Вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Розпочинаємо інформаційний день з новин в студії Христина Парубій. Семеро людей постраждали через ворожу атаку у Харкові, повідомляє прокуратура області. Серед постраждалих четверо дітей, дві жінки та чоловік. Усі мають гостру реакцію на стрес. Росіяни ввечері атакували місто чотирма безпілотниками. Вибухи пролунали у трьох районах. В Основ'янському дрон розірвався на території приватного сектору. Вибухова хвиля вибила вікна в трьох будинках. Внаслідок ще одного влучання виникла пожежа у нежитловій споруді. А у Немишлянському та Новобаварському районах уламки впали на відкритій території.
У Баварському районі влучання по відкритій місцевості в парковій зоні і в Немишлянському районі також влучання по відкритій місцевості. На місці зараз працюють прокурори та слідчі з метою вилучення уламків цих БПЛА. За попередньою інформацією, ворог використав «Герань-2».
Шестеро людей дістали поранення у Покровську через російські удари, повідомив керівник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Серед постраждалих 15-річний підліток. Внаслідок обстрілів зруйнований приватний будинок та пошкоджена крамниця. Протягом доби росіяни 39 разів атакували Сумщину. У Хотінській громаді через артилерійський обстріл поранені дістали троє людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також у Великописарівській громаді пошкоджена приватна оселя, в Охтирській нежитлове приміщення, а у Миропільській через удар кабом зруйнований міст. А ми просимо вас долучитися до нашого збору. Ми збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки ССО. Наші воїни воюють на східному напрямку, і в пекельних умовах ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Тож ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – 910 тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані. Традиційно палає у Росії. В Туапсе Краснодарського краю нафтопереробний завод атакували безпілотники, повідомляють місцеві телеграм-канали. Губернатор області заявляє, що зайнявся один із резервуарів із бензином. Як завжди, без постраждалих. Тим часом полум'я на заводі поширилось на понад 1000 квадратних метрів. Крім того, в аеропорту Сочі запровадили план «Килим».
Російський диктатор Путін готує відмову на перемир'я, однак боїться про це сказати Дональду Трампу. Так, під час свого вечірнього звернення відреагував Володимир Зеленський на слова російського диктатора про припинення вогню. Нагадаю, напередодні очільник Кремля заявив, що готовий погодитися на режим тиші, який запропонували Сполучені Штати Америки та Україна. Однак нібито є певні нюанси. РФ, на переконання Путіна, має перевагу на фронті. Тому про наступні кроки буде домовлятися в залежності від ситуації на полі бою.
Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення. Ми вважаємо, що це все зараз чергові російські маніпуляції.
А тим часом адміністрація президента США Дональда Трампа вводить додаткові обмеження щодо російського нафтового, газового та банківського секторів, повідомляють американські ЗМІ. Сполучені Штати Америки не продовжили ліцензію Байдена, яка давала змогу іноземним компаніям проводити розрахунки за російські енергоресурси через підсанкційні банки. Нагадую, раніше міністр фінансів Скотт Бессент заявив, що США запровадять максимальні санкції проти Росії, якщо там не погодяться на угоду про зупинку бойових дій. Угорщина зняла вето на продовження санкцій ЄС проти Росії. Проте Євросоюзу довелося піти на певні поступки, інформує Блумберг. Стверджується, що Будапешт зняв заперечення після того, як за його наполяганням із санкційного списку виключили трьох людей. Про кого саме йдеться, наразі невідомо. Тепер Європейський Союз зможе продовжити обмеження ще на півроку. Норвегія збільшує допомогу Україні на 8 мільярдів доларів. Допомога передбачає військову, гуманітарну підтримку, відбудову та розвиток. Посол Норвегії Гелени Санд Андерсен наголосила, що мета – захист України та її повна євроінтеграція.
After the start of the full-scale invasion,
Від початку повномасштабного вторгнення ми різко збільшили нашу підтримку як у військовій, так і цивільній сфері. Ми створили п'ятирічну програму Нансена у 2023 році. І буквально минулого тижня ми її різко збільшили. Більшість коштів спрямовані на військову допомогу. Адже нам потрібно переконатися, що Україна має сильну позицію в переговорах, які нас чекають попереду. Нам потрібна сильна українська армія. Ми повинні допомогти вам зберегти цю силу і примножити її. І ми також будемо продовжувати довгострокове партнерство.
Retain that strength and increase it.
18 самохідних артилерійських установок та 5 радіолокаційних станцій передасть Швеція Україні, заявив міністр оборони країни Пол Йонсон. Передача відбудеться в межах 18-го пакету допомоги. За його словами, раніше Швеція вже передала Україні 8 систем «Арчер», які добре зарекомендували себе на фронті. Норвегія і Швеція фінансуватимуть фонд підтримки українських громад. Проєкт реалізує громадська організація «Єднання». За 3 роки планують надати 1000 грантів на відновлення, розвиток ініціатив та медіакампаній. Також організації зможуть пройти навчання й отримати менторство за підтримки фонду «Аскольд і Дір».
Тобто ми можемо говорити про такі сфери, як євроінтеграція, для нас це актуально, відновлення і відбудова в громадах, і це для нас актуально як з точки зору доступу до ресурсів, так і з точки зору того, які можуть бути технології, практики взаємодії на місцевому рівні для того, щоб ефективніше використовувати різні можливості і спільно відбудовувати наші громади і нашу країну. Ми можемо говорити про такі напрями, як підтримка і подальший розвиток демократії в країні.
У Гренландії обурилися через заяви Трампа про анексію острова. Виконувач обов'язків прем'єр-міністра Гренландії Муте Егеде повідомив, що скликає зустріч лідерів партій. Посадовець заявив, що влада острова не повинна терпіти подібні висловлювання та неповагу з боку США. Нагадаю, напередодні під час зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте Дональд Трамп заявив, що США, ймовірно, анексують Гренландію. На його думку, це нібито потрібно для міжнародної безпеки. На цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі в етері вітайте моїх колег Оксану Височанську та Андрія Сайчука. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».